Джон Кебот, більш відомий як Джованні Каботто, купець, дослідник, мореплавець, який відкрив канадський острів Ньюфаундленд. Матеріал підготувала студентка другого курсу освітньої програми «Американістика та європейські студії» Радкевич Анастасія. Кебот народився приблизно в тисяча чотириста п'ятдесятих роках в Італії у відомому місті Венеція. Часто можна зустріти різні вживання щодо його імені. Наприклад, в одному документі він ідентифікує себе як Зуан Чаботто. Перша спроба Кебота відвідати Північну Америку була пов'язана з перебуванням в Іспанії, куди він втік разом з родиною через борги. У тисяча чотириста дев'яносто другому році Кебот співпрацював з баскським купцем для побудови штучної гавані у Валенсії. Цей проєкт привабив увагу кастилійської королеви Ізабелли та арагонського короля Фернандо, які керували об'єднаною Іспанією. Вони дали згоду на відому подорож Христофора Колумба до Америки, тому Кебот сподівався вхопити Бога за бороду. Але попри всі прохання Фернандо профінансувати подорож Кебота, втілити її не вдалося. Рада Валенсії вирішила не фінансувати майбутнього мореплавця. Після невдачі Кебот пропав на певний час. Лише через чотири роки, а саме в березні тисяча чотириста дев'яносто шостого, майбутній мореплавець з'явився в ролі командира подорожі на захід під англійським прапором. Але чому Генріх сьомий вирішив найняти Джона Кебота, іноземця з проблемним резюме та відсутністю досвіду мореплавства? Цікавим є те, що попри відсутність документів, які підтверджували, що Кебот був в Іспанії чи Англії, вважається, що мореплавець міг бути на борту з Колумбом під час подорожі до Карибського моря. Більшість людей, які супроводжували іспанського мореплавця, не були записані в реєстрі, тому, ймовірно, Кебот міг бути одним із присутніх на судні. Перша подорож Кебота відбулася п'ятого березня тисяча чотириста дев'яносто шостого року. Англійський король Генріх сьомий дозволив Кеботу та його трьом синам досліджувати непідкорені землі. Кеботу було дозволено подорожувати східними, західними і північними морями під англійськими прапорами й знаменами та надавалося право зайняти, окупувати будь-які міста, замки та острови ними відкриті. Перша подорож Кебота була з відправної точки англійського міста Бристоль. Вони подорожували на кораблі під назвою Меттью. Плисти на захід з Північної Атлантики було важко, складні погодні умови ускладнювали подорож, а кораблі тих часів навряд чи могли прямувати назустріч вітру. Жодних згадок і розповідей про першу подорож Кебота не збереглося, історики лише знають, що це була невдача через штормову погоду. Через рік Кебот здійснив свою другу спробу подорожі з Брістоля. Історики довго сперечалися, що саме досліджував мореплавець. Найавторитетнішим звітом про його подорож був лист лондонського купця на ім'я Джон Дей. Лист Дея був адресований великому адміралу в Іспанії, яким, можливо, був Колумб.
Приблизні широти, надані Деєм, дозволяють припустити, що Кебот вийшов на сушу навколо Південного Лабрадора та Ньюфаундленда, а потім проклав свій шлях на південний схід уздовж узбережжя, поки не досяг півострова Авалон, звідки почав подорож додому. Дей писав, що країна, у яку приплив Кебот, – це Бразилія. Були також повідомлення, що Кебот знайшов величезний новий промисел. У грудні тисяча чотириста дев'яносто сьомого року міланський посол в Англії повідомив, що Кебот розповів про море, яке кишить рибою, яку можна ловити не тільки сіткою, але й кошиками. Це була тріска, і її надлишок у Гранд Бенкс згодом став основою для рибної промисловості Ньюфаундленду. Третя подорож відбулася в тисяча чотириста дев'яносто восьмому році. Англійський король Генріх сьомий нагородив Кебота королівською пенсією та оновленим патентом, який дав йому право здійснити наступну подорож з Бристоля. Незважаючи на повідомлення з другої подорожі про велику кількість риби, ніякої підготовки до її вилову не було. Флотилія з приблизно п'яти кораблів відпливла на початку травня з Бристоля. Що з цього вийшло, залишається загадкою, адже Кебот ніколи не повернувся додому. Історики довго припускали, ґрунтуючись на помилковому звіті науковця Полідора Вергілія, що всі кораблі були втрачені. Карта, створена іспанським картографом Хуаном де ла Коса в тисяча п'ятсотому році, одна з найперших європейських карт, що включала Америку, мала деталі берегової лінії з англійськими назвами місць, прапорами та позначеннями «море відкрите англійцями». Карта показує, що плавання Кебота було можливо далеко на південь, аж до сучасної Нової Англії та Лонг-Айленду. Попри погану документацію, подорож Кебота тисяча чотириста дев'яносто сьомого року стала початком для англійських претензій на Північну Америку. Під час цієї подорожі Кебот прибув до Ньюфаундленда і Лабрадора та відзначив, що береги кишать тріскою. Команда дослідників на чолі з Кеботом була другою після скандинавських норсменів, хто зміг вдало дістатися незвіданих раніше земель. Незважаючи на відсутність торгового шляху, на який сподівався Кебот, подорож тисяча чотириста дев'яносто сьомого року забезпечила Англії претензії на Північну Америку та знання про новий промисел. Його експедиція так і не визначила, чи було відкрито нову країну чи острів. Тому Кебота вважають лише відкривачем Ньюфаундленда, а не всієї Канади. Але попри все, це був важливий крок до подальшого відкриття країни.